Я вітаю усіх, хто щоденно має справу з милою людською дрібнотою. Так Максим Рильський ніжно називав дітей. Щоправда, дні поруч із тією дрібнотою не завжди безхмарні, але цікаві. Сьогодні у програмі інтелектуальна втома чиста причина зниження успішності школяра. Глибинні корені проблемної поведінки дитини. Домашня порада. Натуральний антистатик. Соня. Вставай, а то в школу опоздаешь, а я на работу, слышишь? Ба, я не Соня, я Вова. Я говорю, пора, а, вставай, М -м -м -м. опоздаешь. Ба, я сегодня не пойду. А если мы говорим о освоении, например, школьных навыков и адаптации ребенка в школе, то наиболее тяжелыми приходятся первые классы, то есть начальная школа. А ребенок в первом классе переживает определенный кризис. Особенно тяжелыми являются ноябрь и декабрь. Перебуваючи удома або відвідуючи дошкільний заклад, дитина знаходилася у знайомому і комфортному для неї середовищі. Родители создают с ребенком более інтимні отношения. Почему? Потому что они сопровождают его в еде, в самообслуживании, например, в посещении туалета и так далее. Находиться хоч у воспитателя, хоч у мами, але як у близького чоловіка. У школі дитина опиняється у новому середовищі, яке вимагає від неї самостійності, посидючості, концентрації уваги протягом тривалого часу та засвоєння великого потоку інформації. Звісно ж, встає. і вже десь в ноябрі місяці ми констатуємо факт інтелектуального утомлення. як це проявляється. Ребенок на уроках сидит сонный. Он очень часто приходит домой и хочет днем отдохнуть. То, что не бывало раньше вообще. То есть он просит, мама, можно прилечь, можно я посплю. Он не высыпается. Не хочет делать уроки, не хочет уже ходить в школу. И даже тот ребенок, который очень рвался и хотел учиться, вот это состояние апатии, плаксивость, которая появляется, это первые признаки интеллектуального переутомления. Наступний кризовий період у житті школяра це перехід від початкової до середньої ланки навчання. Він триває протягом усього п'ятого класу. Дитина приходит в п'ятий клас, з'являється багато нових вчителів, плюс дуже багато нових предметів. Соответственно, нужно адаптироваться не только к новым педагогам и к новым личностям, по сути дела, а ще и к новым процессам. Это влечет за собой певні нагрузки. И здесь тоже очень ярко проявляется интеллектуальное переутомление. Но оно по-другому выражается. Если маленький ребенок первоклашечка в ноябре-декабре в месяце просто сваливается в кроватку, или он начинает часто простуживаться, или он появляется плаксивость такая, вот какая-то, то в пятом классе, а уже дальше, если не усмотрели вовремя родителей, в шестом классе, ребенок становится агрессивным. Тут еще и совпадает с кризисом определенным, но в первую очередь, когда мне говорят, например, что ребенок стал в школе агрессивным, даже если это четвертый класс или третий класс, в первую очередь нужно просмотреть факт интеллектуального переутомления. Дети не вполне понимают, как это объяснить. Он становится раздражительным, он становится и агрессивным, и проявляет самоагрессию. Он может злиться, что у него что-то не получается, он может бить себя по голове или биться головой об стол, он может ломать какие-то, например, там, карандаши и так далее. В первую очередь нужно посмотреть, На усвояемость учебного материала очень часто родители выбирают школы заведомо. Не подумав о том, що ребенок може не потягнути например, эту нагрузку. Наприклад, вибрали допустим школу з математичним уклоном. А у люблянка нет склонності к этому. Якщо навчальна програма відповідає здібностям вашого школяра, і до цього він проявляв зацікавленість навчання. Слід проаналізувати завантаженість дитини упродовж дня. Можна на какое-то коротке время дати йому перерив, наприклад, от дополнительных нагрузок. Например, ребенок еще ходит туда, на такую студию, на такую студию, на такую студию. Снимите немножечко, сделайте перерыв. Может быть, даже не уходите с этой студии, но возьмите перерыв, например, на месяц, на два, и вы увидите, насколько ребенок быстро крепнет. И нельзя забывать родителям о количестве времени, проведенного возле компьютера и возле телевизора, то, что очень сильно переутомляет ребенка. В тому числі і на інтелектуальному уровні. Дбаючи про повноцінне дозвілля дитини, надайте особливого значення організації вихідних і зробіть їх особливим часом приємного відпочинку та спілкування з сім'єю і природою. В силу програм наших достатньо складних, Наші діти практично всі вихідні сидять за уроками. Це категорично запрещено. Тобто спланировать наглузку в течение недели, щоб, наприклад, ребенок вихідний день мог лучше раньше встать. Пусть он не будет валятися до 11, до полдвинадцяти в кровати, навіть якщо це средний школьник, в 8 часов став і вже в 9.30 полдесятого сел за уроки, щоб він мог поработать до часу до двох, а потім обязательно вийти погулять достаточно времени з сім'єю или на природу, или просто вийти погулять, но не сидеть за комп'ютером. Помітивши ознаки інтелектуальної перевтоми у дитини, перегляньте її графік занять, харчування, відпочинок та сон. Упевніться, що вони відповідають віковим нормам та внесіть необхідні корективи. Інакше старання дитини можуть мати зворотний ефект. От хронічної інтелектуальної перегрузки буде порушення школьних навиків. Сейчас это очень серйозна проблема. как бы навиків диагноз. То есть сюди можуть, можуть войти категорії дітей, у которых была значительна задержка розвитку речі в ранньому детстве. Сюди можуть вийти діти, которые, наприклад, были заброшены на, в начальной школе родителями, то есть начал учиться, ну и пускай учится сам. А у него где получалось, где не получалось, где он понимал, где-то он не понимал. Родители требовали только хороших оценок, не помогали ребенку. Появилась апатия к учебе, нежелание учиться, отсутствие мотивации. Соответственно, все это постепенно приводит к нарушению школьных навыков. А именно, каким образом? То есть у ребенка просто не получаются какие-то предметы, он не усваивает, у него низкая концентрация внимания, у него расползается почерк, у него расползается грамотность, он не в состоянии решить элементарных задач. То есть идет как бы обратный процесс. Як бачимо, низька успішність школяра може зумовлюватися об'єктивними причинами. Те саме можна сказати і про погану поведінку дитини у школі і удома. Вона часто є сигналом того, що дитина підсвідомо хоче нам щось сказати. На сьогоднішній момент психологи виділили 4 основні причини плохого поведіння ребенка. Перша з них це боротьба за внимання. Если ребенку не хватает внимания, он будет его добиваться. Любым путем. И зачастую это, конечно же, то, что не тебе получается привлекать себе внимание, это плохим поведением. Тогда родители, родители отрываются от своих повседневных дел, делают ему замечания, возможно, даже наказывают или что-то исправляют, конечно же, это не самый лучший способ, не то, чего ребенок хотел, но тем не менее лучше такое внимание, чем никакого. Очікуючи народження первістка, чи не всі майбутні батьки сподіваються, що їхня дитина неодмінно виросте слухняною та вічливою? Однак, згодом уникнути проблеми дитячого непослуху, а іноді відвертої зухвалості вдається небагатьом. Вторая причина це боротьба за самоутверждення, тобто протест проти чрезмерної змірної батьків. Когда ребенок росте в сім'ї, які контролюються кожного шаг і подсказується звісно, це викликає стійко визиває недовольство. Рібенок причинає бунтувати, а хоче делать все сам. Іноді мама так звикає контролювати дитину, що запитує навіть у старшокласника, чи він помив руки, одягнув шарф або зробив уроки. Підліток відчуває, що йому не довіряють, і або взагалі перестає прагнути до самостійності, або бунтує проти такого ставлення до себе. Слідуща причина третє етак, бы грубо не звучало, это етамість. Месть зачастую даже родители. Возможно, где-то их несправедливо наказали, где-то сделали не очень корректное замечание, где-то чего-то не разрешили. Ребенок, возможно, не понял, почему ему это не разрешили, и это вызывает у него злость и обиду. И он, не осознавая того, сам иногда пытается мстить. И начинает своим поведением доказывать то, что. Він не доволен, или то, что що йому не подобається. Він не завжди може висказати, що ему не подобається, начинает себя плохо вести. Дитяча помста має різні прояви. Іноді малюк навмисно розливає суп, мріє набити або поставити в куток тата. Якщо не звернути уваги на такі тривожні сигнали, з часом проблема буде загострюватися. Ображені підлітки нерідко намагаються піти з дому. Найжорстокіший вид помсти спроба самогубства. Психіатри говорять про те, що більшість дітей наважуються на суїцид не через бажання померти, а щоб помститися батькам, пошантажувати тих, хто їх образив. Причина плохого дитина 4 колинок в собі. он у нього. очень заниженная самооценка, когда он ничего уже не хочет делать, то есть его настолько, возможно, закритиковали или замучили замечаниями, какими-то укорами, иногда даже, возможно, и, ну, такое встречается, что дети бывают, обзывают своих детей, там, то неуклюже, не растяп или что-то, да, и ребенок настолько в этом уверился, что он понимает, что он по-другому просто уже не сможет. Он с этим смиряется и говорит, ну хорошо, пусть я буду плохой, ну и что, а мне все равно. Хотя это не, совсем не означает, что ему действительно все равно. Он внутри очень глубоко переживает, и эти вот переживания могут быть причиной тоже плохого поведения. Неприємні зміни в поведінці дитини зазвичай відбуваються поступово. Вкрай важливо вчасно і адекватно на них відреагувати. Перш ніж сварити і вдаватися до покарання, спробуйте зрозуміти мотиви дитячого непослуху. Визначити причину, яка саме із цих причин є причиною плохого поведінки вашого дитинка, в принципі, дуже просто. Хотя и возможно покажется немножко парадоксальным. Но нужно прислушаться к своим чувствам, не к чувству ребенка, а к своим. Ну вот, например, если плохое поведение ребенка вызывает у вас раздражение, это, скорее всего, ребенок требует от вас внимания. И это его требования, вот этого внимания, будут у вас вызывать чувство раздражения. Если ребенок пытается вам пытается мстить, вам у вас это будет вызывать чувство обиды, его плохое поведение. Если ребенок пытается избавиться от вашей от вашей лишней опеки и пытается самотвердиться, у вас это будет вызывать гнев. И если вы чувствуете, что вы ну вот, не можете ничего сделать, понимаете, что вы бессильны, чем-то помочь, это, скорее всего, четвертая причина плохого поведения. Після з'ясування суті проблеми перше, що вимагається від батьків, змінити свою реакцію на поведінку дитини. В іншому випадку виникає замкнене коло. Дії дитини викликають у батьків негативні емоції, а це в свою чергу провокує рецидиви дитячого непослуху. Якщо не вистачало уваги, і він заявив плохи повітря, значить просто поділити йому внимание. Вместе з ним поіграти, погуляти, вместе щось зробити, можливо, у нього в кімнаті вместе з ним. Да? что-то вместе приготовить вкусненькое на ужин вместе с ребенком и в разговоре уделить ему внимание. Зрозумівши, що причина зухвалої поведінки дитини – це спроба самоствердження і звільнення від батьківської гіперопіки, потрібно припинити контролювати кожен її крок і надати більше свободи. Обговоріть з дитиною рамки, в яких вона зможе проявляти ініціативу. Ну, наприклад, у своїй кімнаті він сам все буде обирати. І він сам вирішить, де в нього будуть які стоять іграшки, де які книжки, де буде такий плакат висіти. То есть дать ему свободу хотя бы в этом маленьком пространстве. Или, например, когда мы предлагаем ребенку выбор, например, чем ты хочешь заниматься, да? Ты хочешь играть на пианино, на скрипке, рисовать, ходить в спортивную секцию, чтобы он выбирал сам. Если же мы понимаем, что причина плохого поведения ребенка заключается в том, что он нам мстит, тут, конечно, нужно задуматься. И опять-таки больше над своим поведением. А что вызвало в вот эту месть со стороны ребенка? Почему он хочет нас обидеть? Почему он хочет нам сделать больно? Дитині приносять біль не тільки фізичні покарання, а й дошкільні слова, байдужість до її досягнень чи проблем, неоднакове ставлення до дітей у сім'ї. Вона гостро відчуває будь-яку несправедливість до себе. Складніше всього в останньому випадку, коли дитина потеряв впевненість в своїх силах. Тут потрібно дуже серйозно працювати саме з батьками, вместе з учителями, ну, з усім угрожанням дитинка, з бабушками, з дідушками, всі, хто має таке впевнення на цього дитинка. Тому що підняти самооцінку не так-то просто. Це не робота одного дня. это не сделаешь за один какую-то одну откровенную беседу. Это нужно время, чтобы над этим поработать. Для начала нужно определить, в чем бы, что ребенку получается хорошо. Ну вот, например, пусть он плохо учится в школе, у него не получается. Но, он, например, быстро бегает. И у ну, него сильные, большие, хорошие физические данные. Или, например, красиво рисует. Или у него память хорошая, он стихи красиво читает. И это развивать, чтобы он почувствовал уверенность в своих силах. Потом постепенно, постепенно Розпосенять цей от удавшийся опыт на другі сфери жизни. і в домашніх условиях, і в школі, щоб допомогти дитині відчути впевненість у своїх силах, перегляньте свої вимоги до неї і при потребі відмовтесь від занадто високих очікувань. Нехай дитина відчує, що ви нею задоволені. Якщо ви правильно проаналізуєте ситуацію побачили... обнаружили, точно определили причину плохого поведения ребенка. Пытаетесь с своей стороны сделать все необходимое, вы должны быть готовы к тому, что ребенок может усилить свое плохое поведение на первом этапе. Потому что для него это непривычная ваша реакция. Он не привык, раньше все срабатывало нормально, а теперь вдруг не работает. Поэтому он постарается усилить свои усилия, чтобы добиться желаемого результата, который был у него раньше. После нужно браться терпения, возможно с ребенком даже поговорить перебороть этот такой переломный момент, когда ребенок поймет и поверит в то, что вы готовы измениться не только на словах, но и на деле. Мы, доросли, показываем детям пример, как строить отношения в семье. Тому час від часу нам варто звертати увагу на те, як ми розмовляємо з батьками та зі своєю половинкою. Якщо ви відчуваєте, що потрібно щось змінювати, але не знаєте, з чого почати, у вас є можливість з 15 до 16 години щонеділі поспілкуватися із психологами, які брали участь у наших передачах. Для цього зателефонуйте на номер 0800 30 20 20. Контакт-центр переадресує ваш дзвінок. А зараз до вашої уваги хвилинка домашніх порад. Синтетичні тканини з кожним днем набирають популярність. Речі з такого матеріалу виглядають привабливими. Вони довше зберігають форму та майже не мнуться. Але серед усіх плюсів є і значний мінус. Вони дуже сильно накопичують електрику та мають властивість прилипати до шкіри, а особливо до капронових колготок. Сьогодні я розповім, як назавжди забути про цю проблему, не витрачаючи купу грошей самостійно в домашніх умовах. Усього за декілька хвилин можна виготовити антистатик для одягу. Для цього нам знадобиться звичайно вода та кондиціонер для білизни. У пляшку з насадкою розпилювачем наливаємо воду та додаємо 2-3 столові ложки кондиціонеру. Отриману суміш, ретельно змішуємо та покриваємо поверхню одягу з вивороту. Цей спосіб допоможе позбутися від розрядів струму та потріскування. Якщо у вас немає часу на приготування цієї суміші, а врятувати ситуацію потрібно негайно. Нагоді стане звичайний лак для волосся. Покриваємо річ також з внутрішньої сторони, тримаючи балончик на відстані біля 50 сантиметрів від одягу. А взагалі, для того, щоб попередити накопичення електрики, покладіть в карман одягу трішечки металу, наприклад, декілька монет. Ну що ж, як ви бачите, нічого складного? А взамін охайний вигляд. Вам Гарантований. Наш час майже вичерпаний. Хочу лише нагадати: міцне здоров'я, гострий розум та правильне виховання надзвичайно важливі для дитини. Але якщо ви бажаєте бачити її дійсно щасливими, з ранніх літ познайомте їх із дворцем. На все добре.